Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він уже розгорівся. Я маю хреститися хрещенням, і як я знемагаю, поки звершиться. Чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Розділиться батько із сином, і син з батьком, мати з дочкою, а дочка з матір'ю, свекруха зі своєю невісткою, а невістка зі свекрухою». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Це сьогоднішнє Євангеліє, Слово Боже, є свідком того, що Бог може нас іноді сильно здивувати. Може здивувати своєю поведінкою, може здивувати нас своїм словом. Як ось сьогодні слово про вогонь, слово про поділ. Якийсь, наче той Бог не такий, який ми собі, якого ми бажали б, або якого собі уявляємо. Як це так? Це є дванадцятий розділ від Луки. А ще в дев'ятому розділі, трошки раніше, ми читаємо в Луки розповідь про те, як учні разом з Ісусом прямували до Єрусалиму, і там переходили через місто Самарійське, де Ісуса не прийняли самаряни. Не прийняли, бо Він був схожий на єврея, хто, хто прямує в Єрусалим, а євреї з самарянами не мали зносин, сварилися, не погоджувалися і, і не прийняли подорожуючого. І тоді таких два брати, сини Зеведея, Яків і Йоанн, обурилися на цих мешканців і так, наче в захист за Ісуса Христа, звернулися до Нього, кажучи: «Ісусе, давай ми вогонь з неба, от, випросим чи зведемо якось на цих мешканців».
Була мова про вогонь. Вони так і говорили: хочемо, давай, Ісусе, ми скажемо із неба. Вони вже відчували себе, знаєте, кимось сильним, бо Господь їм дав вже владу, вони вже проповідували, вони вже тішилися, що їм біси коряться. Ось, вони вже відчули себе кимось, да? Вони вже годні, вони вже можуть. А Ісус Христос тоді їх скартав, і вони пішли далі. А тепер в дванадцятому розділі Він сам говорить про вогонь. Каже, я прийшов вогонь кинути на землю, і як же я прагну, щоб він розгорівся. То як то? Тих скартав за вогонь, а сам хоче звести вогонь і має велике прагнення, щоб він вже розгорівся. Як це розуміти? Ну, власне, питання явища вогню. Вогонь – це добре чи зле? І добре, і зле. Всі розуміємо. Залежить, в якій ситуації, який вогонь, навіщо то вогню, звідки він взявся і до чого допровадить. Іноді вогонь треба підтримувати, бо не будеш підтримувати, то не, не зготуєш їжі. Ну, зараз вже, може, проблем з тим нема, але десь в ліс вийти, і один сірник маємо, і запалили, і хочемо ще сутки в цьому лісі пробути. Мусимо той вогонь підтримувати, і вогонь – це добре. Як хтось його затушить чи не догляне, то ох, буде йому непереливки, так? Бо вже немає чим розпалити. Але якщо вогонь пожирає ліси, якщо вогонь перекидається з будинку на будинок, то ми кажемо, його треба загасити. Він недобрий зараз. Він не має своєї межі. І щось подібне тут, питання вогню. Який вогонь прагнули звести з неба апостоли і якого вогню прагне Ісус? Тоді в тій ситуації учні обурилися, і це було бажання помсти, це було почуття, знаєте, гордині, як то Ісуса не прийняли, нас не прийняли, ми, вони ж не знають, хто це такий, як це не прийняли, подорожуючих. Це був, було бажання помсти, вогонь помсти, вогонь обурення, вогонь гніву. І такий вогонь, він нищить. Тому Ісус обурився тоді, скартав їх, зупинив і сказав: ша, хлопці, не так, не так, я не так вас вчу, не того прагну. Натомість сьогодні, коли Ісус говорить про вогонь, то говорить про інший вогонь. Вогонь любові, вогонь милосердя, вогонь Духа Святого, вогонь прощення, вогонь примирення. Це зовсім, зовсім інший вогонь. Саме тому один з символів Святого Духа є вогонь. В день зіслання Святого Духа Дух Святий зійшов на апостолів у вигляді вогняних язиків. Це була присутність, видима присутність Божого Духа.
Духа правди, духа істини, духа вільності, свободи, духа мудрості, ради. Все це вогонь, який має розпалюватися. З вогнем трохи розібралися. А як же далі з тим поділом і з миром? Каже Ісус, чи думаєте, що я прийшов мир принести на землю? І всі скажемо так. А Він каже ні, але поділ. Бо відтепер будуть п'ятеро в одному домі поділені, троє проти двох, двоє проти трьох. Розділиться батько з сином, мати з сестрою, невістка з свекрухою. Як це? Як це? Ісус не хоче, щоб в домі панував мир? В сім'ї, в спільноті, в церкві, щоб не було миру, щоб був поділ? Хм. Теж залежить, який мир. Мир буває різний. Те, що в спільноті, в домі, в церкві немає сварки і є згода, це ще не означає, що це є свята згода. Колись мені розповідали хлопці, як в одному гуртожитку, дуже доброму гуртожитку, доброго навчального закладу, там, де було заборонено розпиття алкоголю, то в цьому гуртожитку хлопці собі пили. І один в кімнаті не хотів пити, бо він знав, що не можна. І йому всі інші, так знаєте, змушували його, вибачте, процитую так, як казали, «Пий, скотіна, бо здасиш». І так, і він міг з ними погодитися. І могли не сваритися, і могли разом випити, і жили би в мирі і злагоді. Але чи такий мир добрий? Чи такий мир добрий? Ми сьогодні чуємо в Євангелії, в посланні до євреїв, заклик автора: «Відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. Стійко прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на засновника і довершувача віри, на Ісуса». Ми маємо противитися гріху, противитися брехні. Не можемо жити в згоді з тим, хто бреше, хто погано робить. І тут є спротив, бо і тут, тут, знаєте, Божий Дух спротивлюється. І не раз в сім'ї, в родині щось таке є, що хтось один пізнав істину, пізнав Христа, прийшов до церкви, а всі інші їм це не подобається. Пам'ятаю одну сім'ю, про котру знаю, що, що там завжди була проблема з крадіжкою. Всі крали в сім'ї. Так, так в них було. Нормально десь щось лежить неправильно, треба його положити правильно, в правильному місці. І ось раптом син прийшов до церкви, навернувся і почав сім'ї говорити, що то недобре.
І вони його не злюбили, ну бо він їм говорив правду, він їм почав противитись, він, він говорив істину, приносив то, що Бог навчає, то, що церква навчає, то, що заповідь говорить. І стався між ними поділ. І про цей поділ говорить Господь. Буде поділ, бо як хтось не приймає мене, то й буде противитися тому, хто мене приймає. А хто йде за мною, той як овечка, вівці мої, сьогодні ми співали, слухають мого голосу. Мого голосу, не голосу гріха, не голосу спокусника, не голосу світу цього, мого голосу. І йдуть за цим голосом. Якщо в якійсь родині чи спільноті є хтось, хто йде за іншими голосами, то поділ неодмінний. Але тепер хто кого переконає, хто кого куди перетягне, скажімо так, так? Господь і Господні слуги, християни, ніколи на силу нікого нікуди не перетягнуть. Тільки способом Божим, способом любові притягуємо до Христа. Але для цього треба вірно тривати в Божому Слові, бути вірним християнським цінностям, йти за голосом Божим і не раз терпіти за цей свій вибір. Але Господь таких благословляє, Господь таких не залишає. І жодні старання, жодні терпіння, жодні навіть переслідування чи смерть ніколи не є даремними, але приносять стократні плоди. Амінь.